Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка в Єві. Нові акції. Кешбек 80% на підгузки. Ось такий від Joy Everyday. Ціна 226 гривень. І на ось такі підгузки також Joy. Ціна 379 гривень. Повернеться вам 80% на картку Єва і списати можна одразу на наступний день після покупки, але не пізніше, ніж 21 день. Якщо довше потримаєте ті бонуси, вони просто щезнуть. Оплатити можна 50% від наступної покупки. Кешбек на усю декоративну косметику від торгової марки Glenb. Повернеться вам на картку у вигляді бонусів 80% від вартості. Такі палетки тіней 5 в одному, ціна 139. Така палетка тіней для повік 329 гривень. Рум'яна мус 179 гривень. Це є нова колекція, нова лінійка. Ой, це який хайлайтер. Хайлайтер. Ціна 179 гривень хайлайтера. Також є туші, щіточка силіконова, ціна 149 гривень. Ой, який цікавий блиск для губ, ціна 119 і рідка помада 149. Є ще багато акційних товарів. Щось мені захотілося вам показати новинку. А ще кешбек на торгову марку LCF. 80% від вартості повернеться вам на карточку Єва. І ще, якщо ви візьмете на 159 гривень, то такі ароматизовані кульки 8 штук в упаковці піде вам в подаруночок. Бачу, якісь такі цікаві туші є. Pink Secret. Не бачу цінничка. Але це не проблема, бо є сканер, правда? Ціна 109 гривень. До речі, ваших Єва вже поставили сканери чи ні? Такі помади для губ по 60 гривень. І ще багато всього цікавого. Акція на усі косметичні серветки від торгової марки Greenway 41 гривня 80 копійок. Ось такі тут по 90 штук в упаковці. Цей варіант 150 штук 30 гривень. А ось ці 80 штук, 40 білих, 40 кольорових за 27 гривень.
Чашки, склянки та посуд для сервірування з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. Є різні піали, блюдечка, такий набір і багато є з акційними цінами. Обирайте 3, оплачуєте за 2 дорожчих позиції. Різні є чашечки, багато з зимовими дизайнами чашечок є. Лише 3 та 4 листопада, все хочеться сказати жовтня. На донат усі засоби для миття посуду зі знижкою до 50%. 42 гривні 50 копійок 1 літр. З дозатором 59 гривень. Засіб антижир гель ефективного видалення жиру 66 гривень 1 літр. Такий засіб Донат, ціна 69 гривень 750 мл. Гелі для прання універсальний, це теж, я так розумію, Донатс. Ціна 109 гривень за 4 кілограми. Знижка до 50% на зубні щіточки Das Expert 25 гривень. Справді знижка 50%. Das Expert одна штука в упаковці. Набір дві зубні щіточки, ціна всього 20 гривень. Супер економія. Звертайте увагу, такі по 15 гривень. Так, і такі, і сякі, всі по 15 гривень. Nike усі дезодоранти та гелі для душу мінус 40%. У спреях по 200 мл акційні ціни 126 гривень. Аромати є в асортименті. Nike дезодоранти кулькові 88 гривень 50 мл. На усю декоративну косметику від Patricia Ledo діє акція 2 дорівнює 4. Можна обрати будь-яких 4 товари. Вам із 4 піде 2, які є дешевші в подарунок. Тобто ви оплатите лише за 2 дорожчих позиції. Декоративна дитяча косметика Honey Bunny з акцією 2 дорівнює 4. Дуже великий асортимент, є і більші набори, і такі поштучно, так би мовити, бальзами для губ. Цей лак для нігтів, але він на водяній основі. Щоб його зняти, не потрібно якихось додаткових засобів, він знімається плівочкою.
2 дорівнює 4 акція на жіночі трусики. Обираєте 4 товари, оплачуєте за 2 дорожчих. Ціни 80 та 60 гривень. Ціна вказана ось тут. Лише 3 та 4 листопада діє акція на усі шкарпетки від торгової марки Amigo та Amiga. 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких 3 пари, оплачуєте за 2 дорожчих. Багато приїхало таких всяких зимових. 53 гривні такий варіант. 50 гривень з баранчиками. Цікавенькі. Такі, ну вони як підслідники йдуть невисокі, але махрові утеплені. 60 гривень. Так, бачу такі якісь, то не звідси, мабуть, це ті теж по 60, а ось такі ціна 30 гривень. 60. Більший розмір. Навіть є по 70 гривень, чоловічі є, жіночі, є з махровою стопою. Ціна 60 гривень. Тут зверху вони тонші, а іменно стопа досить такі щільніші, товстіші. А ще в Єву приїхало багато декору зимового. Ось такі дівчатка з крилами, ціна 100 гривень. Так, сніжиночки по 60 гривень. Вони пластикові, плоскі. Бачу, є така балеринка, але не бачу на неї, на жаль, цінничка. Такі підвіски. Ще не на весь товар виставили ціни, бо тільки приїхали новинки. Такий декор підвісний, ціна 40 гривень. Така квіточка, ціна 40 гривень за штуку. Набір дві квітки, ціна 30 гривень. Різноманітні гірлянди. Такий варіант працюють від батарейок 100 гривень, 149 гривень мережевий варіант. Такий від USB 149 гривень, пульт керування. Від батарейок 149. Це теж гірлянди, але нема на них цінника. Так, є по 100 гривень такі на 100 ламп 3,5 метри. Зірочки 100 гривень. Гномики по 129. Ці, що вищі. Бо є щось таке маленьке. Так, нема, на жаль, ще цінничка. Я думаю, згодом все доставлять. І, до речі, це рік коня. Брелочки по 30 гривень, капібари, ведмедики. Капібари по 100, ведмедики по 50. Набір куль ялинкових 20 штук, 80 гривень. Такий набір 60 гривень, є ще по 80, в упаковці 3 штучки.
Такі набори 80 гривень, 6 куль, є в різних кольорах. Так, такий варіант теж 6 куль, ціна 60 гривень.